Без пафосу, без кортежу і у цілковитій секретності. Із неоголошеним візитом до України цього тижня уперше від початку повномасштабної війни приїхав принц Гаррі. У Львові він побував у центрі «Суперхьюманс», де українським захисникам безкоштовно встановлюють протези, проводять складні операції і надають психологічну допомогу. Принц зустрівся із нашими ветеранами і цивільними, які постраждали внаслідок російських атак. Серед них із британським волонтером Едді, який після поранення проходить відновлення саме в Україні, і з одним із наймолодших суперів, 10-річним Романом Олексівим. Гаррі визнав, рівень медичної допомоги його вразив. Приїхав принц Гаррі у супроводі чотирьох учасників ігор нескорених. Ці міжнародні спортивні змагання для ветеранів він заснував іще 2014 року. Гаррі наголосив, що ігри нескорених – партнер України, і пообіцяв, цей візит точно не останній. Ну, а для нас це добра передмова до циклу сюжетів, які кореспондентка ТСН тижня Ніна Грушецька готувала кілька тижнів. Бо людей, яким потрібні якісні протези, в Україні стає дедалі більше. Ну а ми на загал ще не з'ясували, то де краще протезуватися. Чи треба з такими операціями поспішати? Чи справді, що дорожчий протез, то легше почати ходити? Якими, зрештою, мають стати наші міста, щоб фронтовим героям жилося в них комфортно? Про все це треба говорити, і сьогодні розвінчуємо перші кілька міфів. Наш спеціальний репортаж.
Металеві ноги, розумні руки – нова реальність героїв війни.
Вовчанськ, наступ ворога, ампутація руки та ока.
Я живий, значить, моя боротьба продовжується.
Ми хочемо зруйнувати міфи про штучні кінцівки.
Можна казати, що бери оце коліно, і ти тоді класно будеш ходити.
І показати, яких насправді титанічних зусиль вартує знову піти чи втримати пальцями ручку.
І закриваєш.
Артем – військовослужбовець 241-ї бригади. Ми записуємо інтерв'ю з ним у коридорі шпиталю. Він розповідає про свій шлях після поранення. У грудні 24-го року під час виконання бойового завдання його підрозділ потрапив під обстріл.
Було два бліндажа, але, на жаль, один був засипаний, а другий горів, тому ми не могли в них ніяк заховатися.
Артем отримав важке поранення руки. Попри біль і шок, він самостійно наклав турнікет, щоб врятувати своє життя.
Я думаю, що це була 120-та міна, прильот. Я відчуваю, що руки вже по факту немає, накладаю турнікет. Я відчув, що вона тримається, в принципі, на шкірі, тому я відразу зрозумів, що краще накласти турнікет повище.
Кілька годин Артем разом із побратимами намагалися вижити у невеликій ямі під щільним вогнем.
Ворог знав, що ми там, вона була пряма, без зігзагів, не глибока.
Через інтенсивні обстріли евакуація була дуже складною і довгою, тож руку довелося ампутувати.
Розвилося таке ускладнення, як турнікетний синдром.
Поранення сучасної війни – це найчастіше уламки металу, термічні опіки, ураження цеглою і склом. Головний лікар пояснює, що лікування таких травм займає кілька етапів і триває місяцями.
В сучасній війні найбільший відсоток поранень – це осколки, уламкові поранення. То вони множинні, різні ранячі предмети, і навіть цегла, яка розлітається в результаті вибуху, може бути ранячим фактором. І шукати метал простіше, бо він магнітиться, алюміній складніше. Да, може вражатися велика площа раз, може комбінуватися з термічним опіком.
Вогнепальні рани не можна зашивати одразу через високий ризик інфекцій.
Вогнепальні рани, на жаль, не можна вилікувати за один день. Навіть є заборона на зашиття вогнепальних ран. Тільки в кіно Шварценеггер може зашити сам себе в гаражі ниткою простою.
Навіть після ампутації починається довгий процес формування кукси. Артему теж довелося пережити кілька операцій, і він починає інтенсивну реабілітацію. Тут головне правило – почати чим раніше тренувати своє нове тіло, яке відмовляється прийняти втрату.
Ну, я зараз відчуваю там пальці, я відчуваю, як в мене циркулює кров по руці. Я відчуваю, що вона в мене зараз тут, на нозі лежить. Я навіть можу її стиснути, якщо дуже сильно там. Ну, я відчуваю, як наче там струм іде по руці.
Фантомні відчуття, фантомні болі і не менш болюча реальність.
Коли людина втрачає кінцівку і в нього досить високий рівень ампутації, йому досить складно вдіватися, харчуватися одною рукою.
Фізіотерапевт робить увагу на здорову руку. Ліва має компенсувати втрату правої. Але ці вправи, виявляється, мають ще один ефект. Коли Артем поставить собі протез, він освоїть його значно швидше і буде вправніший.
Хотілося б в ідеалі, там, щоб я міг там, не знаю, працювати умовно, там, мишкою клацати або щось друкувати.
У 2020 році актуалізували законодавство і прийняли профільний закон про реабілітацію. Суть його в мультидисциплінарності і доступності. Та що означають ці терміни насправді?
Реабілітаційне відділення повинно бути у кожному кластерному і багатопрофільному надкластерному закладі охорони здоров'я.
Аби повернути людину після поранення до більш-менш звичайного життя, це робота великої команди. Хірурги, фізичні терапевти, протезисти, ерготерапевти. В теорії звучить обнадійливо, однак в Україні близько 50 тисяч людей з ампутаціями. То чи вистачить рук допомоги?
В Україні є 36 протезистів-ортезистів офіційно сертифікованих, які мають рівень магістра, які мають відповідну освіту і досвід роботи. І враховуючи те, що один протезист-ортезист може працювати з 5-6 техніками, на даний момент, ну, скажімо так, туго, але потребу в фахівцях, Закрито, можемо так сказати.
Більше і фізичних терапевтів.
То фізичний терапевт – це 2 пацієнти на день. І з цього розрахунку пропускна спроможність нашої системи реабілітації – це біля 10 тисяч пацієнтів щодня.
Держава каже, потреба ніби закрита, однак на практиці стати на нові ноги, навчитися наново тримати в біонічних пальцях ручку, питання медицини, грошей, технічних засобів і велетенської сили волі самого пораненого. А ще буде купа підводних каменів від проблем з імпортними протезами до дій шахраїв. Але це вже інша історія. Ніна Грушецька, Роман Сищенко, Ольга Павловська, Денис Чиж, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.